Цей крок, а я розцінюю його всього як тактичний крок гри на євроазійській карті, нічого іншого, ніж певну затримку України на дорозі до європейської спільноти не зробить. Ми зупиняємося на якійсь станції. Оце зупиночка, на якій ми мусимо зупинитися. Зверніть увагу, як...
А поїзд, даруйте, не єдиний, і він поїде, а потім треба буде пішки й доганяти.
Ні, ні, ні. Справа в тому, що поїзд зупиниться. Він зупиниться разом з усім господарством. Справа в тому, що я підтримую позицію стосовно економічних, тут слово потужності не підходить. Тут я не можу знайти зараз слово. Соціальний пакет України настільки малий, що невеличкі кореляції з курсом, які успішно проводить Національний банк, перекривають потреби з дефіцитом і пенсійного фонду, і соціальних видатків державного бюджету. Тому ніякої мотивації в Митному союзі тут немає. Більше того, з 1995 року в Україні давним-давно обраховані були документи, які лягали на стіл Леоніду Даниловичу Кучмі, Віктору Андрійовичу Ющенку. Ці документи є у Віктора Федоровича, що приєднання до положень Митного союзу – це економічний програш майже по всіх параметрах України. Це знають в Міністерстві фінансів, це визначається трендами Міністерства економіки по кон'юнктурах товарних груп. Тому нинішня розмова – це всього-навсього маневр для того, щоб шантажувати Європейський Союз, ну і продовжувати грати по вирішенню енергетичних питань з Росією.